Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Хороші люди з Калінінграду пишуть, що в місті паніка. Невеличка така диверсія підняла всіх на вуха. Хлопки на заводі «Янтар» та пожежа. Саме там зараз ремонтують та роблять основні фрегати Р Ф. Пишуть, що вибух відбувся в Докові. Напевно, кораблі Індія так і не побачить, або ж Росія. Але все ж по порядку. Суднобудівний завод «Янтар» в російському Калінінграді планує в дві тисячі двадцять третьому році нарешті добудувати фрегат «Тусхіл». Це один із двох кораблів проєкту один один три п'ять шість, які росіяни будують на замовлення В М С Індії, пояснює портал Naval News. Як стверджують росіяни, фрегат Тусхіл уже начебто готовий до швартових випробувань, і що вони уже спустили на воду другий фрегат із цього замовлення під назвою Тамала. В М С Індії уже мають в своєму строю три аналогічні кораблі проєкту Тавлар. Фрегати Тусхіл та Тамала відрізнятимуться від своїх попередників, зокрема тим, що їхні вертикальні пускові установки будуть адаптовані для застосування крилатих ракет «Брахос», а не тільки три М п'ятдесят чотири Е протикорабельної версії ракети «Калібр». З однієї сторони, тут парадоксально виглядає сам факт того, що Індія досі продовжує підтримувати оборонну промисловість Р Ф замовленнями на два фрегати, вартість контракту по яким складає один і два мільярди доларів. Хоча тут логіку індусів цілком можна зрозуміти. Вони зараз мають в строю лише десять фрегатів, а потрібно мінімум двадцять чотири кораблі такого класу. Справді парадоксальним тут є інше. Навіть за таких умов рашисти примудряються не виконувати умови контрактів та зривати строки поставок продукції. Річ у тому, що фрегат Тусхіл завод «Янтар» уже в цьому році мав передати індійським В М С, а фрегат «Тамала» здати замовнику в наступному році. І так виходить, що росіяни майже на рік вибились із графіку за цим замовленням. Раз на те пішло, фрегати Тусхіл і Тамала – це кораблі «Адмірал Бутаков» із заводським номером нуль один три шість нуль та «Адмірал Істомін» під заводським номером нуль один три шість один. Спуск на воду відбувся у листопаді дві тисячі сімнадцятого року для звільнення стапелів. Ці фрегати будувались на замовлення Чорноморського флоту Р Ф, але в останній момент ці кораблі росіянам стали непотрібні, але їх вдалося загнати Індії. Російський центр аналізу стратегії і технологій стверджував, що силову установку для адмірала Бутакова, він же індійський Тусхіл, Р Ф встигла придбати про запас ще в дві тисячі тринадцятому році, тому що росіянам сповільнює добудову першого з двох фрегатів для В М С Індії питання цікаве і лишається відкритим. За попередніми даними, одному з фрегатів сьогодні добряче таки прилетіло. Чекаємо офіційних підтверджень. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.